Донести до відома всіх відповідальних громадян України, що нам потрібно робити. От зараз просто так іду по своїх справах, по своєму рідному масиву. По своєму рідному масиву. Навірно, зроблю спочатку перепост. Так от, друзі, зараз перевертаю. Та це я така прохолодно стало, бачите, на весну шляпу оділа. Так. Так от, чекаю, поки хтось зайде. А не зайде, то пізніше подивитись. Я бачу, що інтерес до моєї сторінки, зацікавленість зростає, тому що я реально даю оцінку своїм недолікам в роботі і перевагам, і результатам. От дивіться, мій рідний масив, за який я колись взялась для того, щоб самоорганізуватись і довести, створити пілотний проєкт самоорганізації населення, де громада буде вирішувати свої питання. Ні, втрутились політо-, е, політики, видатні громадські діячі і, е, поламали все, тобто працювали з активом. Ну, давайте ми не про це, давайте про те, що будемо робити в цих умовах. Значить, дивіться, зараз я агітую за самоорганізацію в економіці. Значить, поки за нашу долю вирішують без нас, от, поки нашу долю вирішують без нас, ми в цей час працюємо на те, щоб народ проснувся і почав думати про використання економіки в умовах війни. Значить, нам треба, знову ж таки, привернути увагу до публічних об'єктів власності, це землі. От дивіться, був колись ліс. Самі проворні і в зв'язку з місцевою, е, так званою владою за нашими спинами була домовленість. Я не знаю, скільки ці років цій, е, е, автостоянці плюс складу, але все ж таки люди господарюють, е, не сумують і забезпечують себе необхідним. Поруч прилаштувалася ця голубятня, велика справа, яку ця людина робить. По яких, на яких засадах, на яких нормах, е, використовується ця земля і, ну, ви розумієте, яке, е, які європейські стандарти ми тут зараз бачимо. Аналогічна ситуація, просто, е, ми кожний беремо на себе якусь частку публічного майна, е, публічної землі і починаємо її використовувати на свій розсуд за потребами. А якщо уявляєте собі, Ми залишились е, без підприємств, які забезпечували робочими місцями і е, забезпечували бюджет на утримання комунальних закладів освіти, театра, культури, мистецтва там і так далі. Зараз ви розумієте, що всі закони, які приймає безглуздо, безтолково, бездарно, по-комічному Верховна Рада, воно просто ну, на голову не налазить, замість того, щоб як можна скоріше відновлювати економіку, переробне виробництво відкривати, не чекати і обов'язково для утримання і Збройних сил України, які опинились в такому стані, що їх мало хто, вірніше, недостатньо фінансується, потреби більше. Подивіться, оця вся територія, щоб ви розуміли, вона публічна. Як вона може бути використана в свій час? Ми тут планували, чистили, прибирали, суботники організовували, залучались юристи системні, щоб, не дай Боже, не випустити з рук якусь громадськість, яка знає свої права і домагається прав територіальної громади. Значить, коли ми оприлюднили свою позицію на цій ділянці, що тут можна, по-перше, поліклініка рядом, значить, можна було створити якийсь парк. Ну, я розумію, тоді я ще була така наївна, що на це будуть кошти і на це має виділятись бюджет тих підприємств, які працюють на громаду. В результаті, подивіться, в результаті подивіться на результат. Значить, нам потрібно негайно зберегти те, що ми маємо. Оце маємо. Значить, кооперативи, товариства, там є серйозні господарники. Я е, досліджую зараз роботу товариств через оту діяльність, яку ви за моєю сторінкою слідкуєте, і там я безпосередньо, там, де живу, там, де відповідальна я особисто за свою частку публічного, приватного майна там і так далі. Подивіться, це наш видатний ЖЕК, який призначають уповноважених е, зараз при будинках. Це ж буде агресія, ненависть до цієї людини, яка буде поставлена від комунальної мафії. Якщо самоорганізується будинок, і ми будемо і ми будемо е, обирати своїх представників, довіряти їм і їм допомагати в цьому, Створюються команди. Це значить, це не значить, що всі будуть приймати участь. Серед нас є, ви розумієте, як порядні, так і непорядні. Що в Росії, що, що у нас, це скрізь народ однаковий. Поки не задають тон ті, які мають якісь норми моралі, якусь відповідальність за державу там і так далі. Тому оце дивіться, бачите, ми всі господарники, ми всі все можемо. Подивіться, е, і по гриби, і, значить, забезпечуємо себе, наскільки це можливо. Ось котиків годує якась добра людина, там водичку наливають для птахів і всього. Світло горить, яка це година вже, десята, світло горить е, по лінії. Е, тому е, привертаю увагу до власності будь-яких форм і видів. Значить, особливо акценти робимо на отих товариствах і кооперативах, які е, поруч нас є. Там є якась якась структуру, структурована робота, є мета, е, значить, це забезпечення і, і примноження, і забезпечення прав власників в тому чи іншому, е, значить, напрямку. І тільки таким чином зараз не, не, вибачте, не скиглити, ой, хтось там щось вирішує за нашими спинами, слідкуємо за Трампом. Да, можна почитати, можна собі скласти певну уяву на, на цей, на процеси і робити висновки, що ми тут в Україні головні. Розумієте, ми тут головні. І коли про це дізнаються органи влади, ви якби знали, наскільки я знаю ці політтехнології, щоб залякати людей, робилось колосальні, е, як це кажуть, е, вклад, вкладення в пропаганду ненависті, страху. Значить, цей масив один із перших пробудився до збереження публічної власності. Це був Малишка три, коли забудовували будинки, будинок і прибудинкову територію. Дивіться, біля будинків більш-менш, дивіться, яка краса весняна. От, щось і підсніжники, і ландиші пробиваються. І все, бачите, поруч будинку ще порядок. А там, де ото захаращено, то ж захаращ... захаращується для того, оце ж така політехнологія, захаращується для того, щоб довести, дивіться, держава не неефективний власник. І Е, значить, через деякий час цю територію віддають, е, віддають якомусь потенційному своєму кандидату на цю територію. Біля будинків ще більш-менш прибирається. От, все решта за-, занедбається, за-, заш-, зашлаковується для того, щоб через деякий час комусь віддати. І віддавати будуть все. Комунальна власність стоїть зараз на кону, оста-, оста-, е, е, залишки. Школи, лікарні. Е, нема чим фінансувати. Приватний бізнес – це війна. Приватний бізнес – це е, е, потенційно закладаємо фундамент до вічних конфліктів і претензій одного на, на інший. І тому, значить, негайно зараз потрібно будинкові комітети. Якщо не будинкові комітети, там хтось, е, значить, уже постворювали органи самоорганізації населення е, по всій Україні, е, система туди влізла, диктує свої оці е, шизофренічні засади існування нам, е, значить, затикають роти, поставили е, людей похилого віку, залежних від системи, будуть зазирати в рота перед всіми виборами. І тому у нас іще є вихід. Вихід завжди є. Читайте сайт «Самоврядна громада», знаходимо, моніторимо, е, значить, викладаємо, е, які це форми. Е, це конституційні комітети. Е, значить, це будуть такі свого роду прокурорсько-адвокатські е, інституції, будуть перевіряти на доцільність і на перевірку всіх законів, які спускаються на рівень будинкового комітету. Конституційні комітети. Зараз, якщо в кожному будинку не з'явиться люди, які будуть е, фільтрами безладу цього, будуть розбирати все, що за межами Конституції, геть з подвір'я. Оце тільки таким чином. Які б там вибори не відбулись, які б перемовини не відбулись. Коли мені говорять, ти, значить, ти там, що ти будеш робити, коли прийдуть орки і все. Я повторюю, що зараз відповідальність кожного за збереження свого життя. Я не хочу, щоб за мене гинула якась людина. Це моя особиста відповідальність, і я до цього готувалася. Готувалася до того, що рано чи пізно ця війна буде розв'язана. Ну, не на такому рівні. Я собі уявляла, що це місцевий бізнес почне там, значить, претендувати на на якісь е, е, значить, преференції там і все, ну, і відібрати там щось чи за, закріпити за собою. А виявляється, об'єднався імперіалізм, цей весь капітал великий проти взагалі людства. І тепер дивіться, така шикарна школа. У нас, можливо, було, да, зараз оці всі інтернет-технології витісняють, навіть школи будуть не потрібні. Сиди вдома, дзюбай сонях, їж попкорн і слухай вчителя, і дай Боже, щоб дитина там усвідомила все це. Тільки живе спілкування може привести до якогось рівня самодостатньої освіти. От дивіться. І зараз оце що робиться? Оце ж ми боролися за цей паркан, таке, ну, тобто на те, щоб паркана не було. Школи мають бути відкритими для батьків. Від кого ми захищались? Вони вже тоді готувалися до того, що буде щось таке неймовірне. І встановлювали паркани. А тепер за парканом бомбосховище будується. Не буду говорити про адресу. Значить, це одне. Так от, коли я вам кажу про політтехнології, що для того, щоб люди не піднімались по зразку, як там було Малишка три, потім було і Малишка дев'ять, і Європейська двадцять, двадцять двадцять сім, по-моєму. От там люди будинковий комітет сформували, навіть забудовника прибрали. Уже зелена галявина там росте. І навіть на будинку написали будинок, значить, жителі будинку об'єднались і сформували будинковий комітет. І заткнулись всі. Там, де буде самоорганізація населення, там навіть суд опускає руки. Говорять, що це внутрішні справи кожного колектива власників. Запам'ятайте це. Так от іще раз кажу про політтехнології. І що ви думаєте, перша трагедія, яка виникла е, на Сході е, уже після того, як, е, по-моєму, чотирнадцятий чи п'ятнадцятий рік, це був наш е, житель нашого мікрорайону Юрій Поправка. До речі, учень цієї школи, де зараз там була е, встановлена е, стела на його е, пам'ять. І як, е, значить, його знайшли там з поротим, з поротим животом, утопленого там і так далі. І потім, значить, розпалювали оцю ворожнечу на, на цьому фоні. І е, устрашали. Я ж бачила, що це відбувається, і хто, е, значить, героями ми видаємо е, людей, які приймали уч- участь в антитерористичній операції. І ще тоді вона була антитерористична і до сьогоднішнього часу, але це відповідальність науковців, відповідальність е, політологів, які зараз б'ють себе в груди, там, слідкуючи за тим чи іншим лідером е, світової політики. Е, значить, представників, от бачите, як прибирається, вбирається дійсно при будинках ще більш-менш. А там, де територія не закріплена, відбувається отаке, отакий жах. От, тому моє звернення до вас було наступне. Економіка, зараз не політика. Приходить будь-який кандидат і буде зараз розказувати про те, що він там, значить, про питання е, зупинити війну. Війна зупиниться, коли не буде підстав для неї. А підстава для неї – це оформлення всієї землі. Яка себе самодостатня держава, скажіть, будь ласка, визнає, що е, оці землі російськими? Тільки тому, що там не була проведена е, відповідна е, е, конституційна децентралізація, коли е, людям зручно було говорити російською мовою, вони би прийшли на українську, і там безліч людей говорили українською мовою, е, значить, але не треба було протиставляти, знищувати і доводити щось невідомо що. Зараз тільки закріпити все, що у нас тут є, і хай тоді е, приходять зі зброєю, що вони будуть прибирати, убивати, і що? Папірці залишаться, земля матінка залишиться е, за тими людьми, якими ми тут родами прописані, розумієте? Ми тут корінні українці, і тут ну нічого у них не вийде. От, і тільки таким чином. А зараз буде гонка озброєнь, значить, з... поставити людей в умовах мілітаризаційної економіки цієї, будемо пахати на, ці, на цю зброю вбивчу. Ви що, люди? Люди добрі. Піднімайте голови, вимагайте від депутатів. Перше, хто винний в цьому, це депутати місцеві на сьогоднішній день. Заходите і говорите, чому ти не оформив все як слід? Де оформлені лікарні, поліклініки там і все? Скажіть, будь ласка, де? Оце наша, оце наша така центральна, по-моєму, вулиця цього мікрорайону, там ще й вона впирається в Дніпро. От, бачите, порядок все, але дивіться, оця все, все це було комунальною власністю, потім позаходили приватний бізнес і сформували собі такі гніздечка для забезпечення. Але чим ця вся історія закінчується? Що вони е- в такій же небезпеці, як і всі. А якби це було закріплено, ми що, проти оцих всіх установ, але має бути зафіксовано за власністю територіальної громади. Тобто ми чітко знаємо е, можливості нашої місцевості, що у нас є, що у нас виробляється, з ким ми можемо об'єднуватись. Ем, е, значить, окрім того, що приватний бізнес, нам треба створювати кооперативи. Це е, форма економіки, яка витягла е, держави з дна. Розумієте? З чого? З маленького починається. Але для того, щоб це все перемогло, ідея така, треба, щоб було в будинках, мають бути комітети свідомих людей. Це не від системи О С Н, а конституційні комітети, тоді вони просто витіснять оці кишенькові О С Н, які сидять на дотаціях, на допомозі системи, на грантах там і так далі. Треба шукати гранти отут, в нашій землі, розумієте? І тільки так, і тільки так. Так. Ну, це так, навіяло то, що побачила цей весь безлад і все. Беріть там, де захаращено приміщення. Я стільки ідей, стільки ідей в голові, ну тільки одне, е, буде ідея, буде колектив, знайдуться і кошти. Знайдуться і кошти. Оці всі е, виборчі програми прийдуть і будуть питати, чим вам допомогти. Якщо хоче бути депутатом, то прийде до такої громади і спитає. І отам уже почнеться реальна допомога на те, на те, щоб нам не рибу давали, а удочку дали. Розумієте? Удочку дали для того, щоб люди самі себе забезпечували. У нас все для цього є. Контроль буде. Не нам не треба, щоб послухала пана Капліна. Ой, не Капліна. Господі, не Капліна. Коротше, на сторінці у мене, господі, забула. Е, говорить, що, значить, спостерігачі за виборами будуть представники О О Н там і все. Ви що? Ви що здаєте Україну, а, шановні? У нас спостерігачі – це люди самі. Коли висунуть своїх кандидатів реальних або депутатів, ті, що були, ну прийдуть і спитають, е, давайте вже обліковувати все, щоб ми знали, що у нас є. А зараз ми що? Хто, хто буде на колінах так ставати перед цими олігархами і всіма? Добре, ось дивіться, яку красу зробили. Будинок організувався і кішечка на завершення. Я вам скажу, бо в мене тут уже чекають.
Бачите, яка краса. Можемо, якщо захочемо. Подивіться. Подивіться. І будете розказувати, що ми не європейці. Подивіться. Я просто пишаюсь своїми сусідами, яких просто налякала політичні, налякали політичні сили. І вони не дали можливості людям закріпити, стати власниками такими, щоб, як то кажуть, муха не пролетіла, не те, що там е, щось повз бюджету. Європа живе в, чис- в чіткому порядку тільки тому, що контролюють, е, контролюють і виконання закону, все, у нас нема нічого, прокурора, все, все, все ж, ну ви знаєте, я не буду повторюватися, я не буду говорити про нелегітимність органів. Питання в тому, щоб ми були з вами легітимними. А для того, щоб були легітимними, нам треба стати в позицію власників. І вже якщо на вибори йти, то ми розуміємо, за що ми йдемо. А то на схід полетіли, невідомо, що ми захищаємо, значить, родини там і все, люди гинуть, просто полями вже засіваються наші, нашими поля засіваються нашими тілами. Ну це, ну це в мене нема ні слів, ні, ні емоцій, вже нічого. І все це винні ми з вами. Над нами Європа вся сміється, що ми допускаємо покупку всіх. У мене все на сторінках моїх. Залучайтесь до Фейсбуку, не, не цурайтесь Фейсбуку, тому що, тому що саме в Фейсбуці у нас може бути діалог з тими, хто утримує нас ем, в безладі, розумієте? А також ми там кожен сам собі в телеграмчики засіли, групи якісь постворювали е, в вайберах і все. А там є сторінки наших можновладців, так, так званих, є можливість задати питання, є поставити, а так там працюють одні боти, а свідомі там щось ховаються. Ні, я скриваю свою сторінку е, і все. Припиняйте цю всю практику і давайте будемо відповідальними громадянами. Так. І ще розверну на себе, працюю, тримаю себе в формі, самі розумієте, часи такі. І слідкуйте за сторінкою, залучайтесь, обіймаю всіх щиро, вірю в нашу націю. І е, в те, що вона здатна, здатна показати клас на весь світ. Зараз кожна країна має всередині держави самоорганізуватись, самовизначення. Це ж прописано на рівні міжнародних договорів, міжнародного права. Перш за все, самовизначення, щоб це не було у нас всіх емігрантів, невідомо шукають десь по засвітах, ходять, шукають собі пристанище. Ось у нас кожна, кожна країна має свою територію, свої, свої можливості, і треба продемонструвати це на рівні України. Дякую за увагу. На все добре. І ще раз обіймаю всіх. До побачення. Так.